Ми, коли йдемо в магазин, голодні, все, що нам треба, все, що нам не треба, і ми не будемо приймати емоційні рішення і подумати, як же ж правильно було вчинити в тій чи іншій ситуації, користуватися оцим от повільним логічним мисленням, коли ми приймаємо якісь рішення. Намаскар! Сьогодні ми будемо спілкуватися про механізми прийняття рішень. Їх є два види нашого мислення. Це от швидке мислення і повільне мислення. Швидке мислення, воно простіше, не вимагає багато енергії на це затрачувати, а повільне мислення, воно ж вимагає все-таки якоїсь <laughs> енергії сісти, подумати і дійти до якогось раціонального висновку. Маркетинг більше опирається, взагалі всі продажі, вони в більшості опираються на наше швидке мислення, на наші емоції. Так, допустимо, ми коли йдемо в магазин голодні, нас дуже багато що може викликати апетит, і ми згребемо все, що нам треба, все, що нам не треба, в одну корзину і чим побільше, тому що я хочу їсти, і от треба мені чим побільше їжі. А коли ми заходимо в магазин не голодні, і в нас є чіткий список, куди ми йдемо, ми йдемо і візьмемо тільки то, що нам потрібно в магазині, тому що апетит у нас воно не викликає, тому що він уже задоволений, ми ситі, ми тільки що поїли, і ми не будемо приймати емоційні рішення стосовно наших покупок. Так, ми будемо дуже раціонально дивитися, що мені хочеться приготувати в той день, яка мені кількість продуктів потрібна, і все буде якось продумано. Так. Тобто є дуже велика різниця, як ми приймаємо рішення. Допустимо, ми водимо машину. Перший день водіння машини, все незрозуміло, куди потрібно дивитися, <laughs> що потрібно тиснути, які педалі, де тут щеплення, як передачі переключати, як контролювати, що той знак означає, що той означає. Тобто ми загубимося, і водити машину спочатку неймовірно важко. Проходить деякий час, ми настільки звикаємо до цього, що довозимо до автоматизму, і ми можемо, не знаю, займатися різними речима. Паралельно говорити спокійно і їхати, це не викликає жодних проблем. Ось. Автоматично це водіння переводить нас в швидке мислення, де все схвачено, все на автоматі, нам не потрібно на це так сильно думати. Так? Але коли виникає якась екстрена ситуація, незвична, яка ще не виникала, тоді включається це повільне, воно починає думати, раціоналізувати, як краще вчинити. Ну, не тільки про машину, в будь-якій ситуації. І коли ми в один раз знайшли правильну реакцію, як вчинити, ми зробили, розум зрозумів, оця от реакція, вона корисна, відповідно, запишемо її в архів, і другий раз, коли така ж сама ситуація виникне, скоріш за все, не думаючи, ми дістанемо її з архіву і просто <laughs> зробимо так. Коли нас хтось образив, сказав нам щось неприємне, якісь люди привикли, вони зразу ображаються.
Якісь люди агресивно реагують, якісь люди починають ігнорувати це все, якісь люди починають спорити, зразу конфліктувати, а хтось дуже спокійно це сприймає і може поставити нахабу на місце. Кожен раз ви побачите, що виникає така ж сама ситуація, і ви починаєте діяти приблизно за тим самим сценарієм. Ось. І як працює цей повільний розум, повільне мислення наше, нам потрібно взяти собі якусь паузу, можливо, прийти додому після того, як та ситуація виникла, і подумати, як же ж правильно було вчинити в тій чи іншій ситуації, і коли настане наступний раз вона, а вона настане, якщо ви не засвоїли якийсь урок, відповідно, нова ситуація прийде <laughs> з цією ж самою картиною і палітрою, можливо, в іншому форматі. От. І нам потрібно подумати, як потрібно вчинити в даному випадку. А можливо, ви вже в конфлікті прямо зараз, і візьміть собі декілька секунд подумати. Окей, друже, от давайте зараз 10 секунд, я от подумаю, як відповісти, ти відповім. І це нормально абсолютно сказати людині: друже, зараз я в поганому настрої, в мене зараз переповнюють емоції, якщо ти прямо зараз відповім, це тобі не дуже сподобається, дай мені, будь ласка, декілька секунд, і я відповім тобі. Тобто і взяти, порахувати про себе, можливо, піти попити водички, вернутися і щось відповісти людині. Так буде конструктивно. От. А привично це коли от <laughs> ми одразу під впливом емоцій і видаємо ті реакції, які ми привикли видавати. Так? Два різних світи у нас є. Емоційне мислення і мислення раціональне, мислення логічне. В більшості, коли ви подивитесь на ті ситуації, які ви переживали в житті, ви б хотіли, <laughs> щоб ви б користувалися більше цим от логічним мисленням, особливо в діалогах з іншими людьми. Так? Тому що наші емоції не дають нам спокою. Хтось більш емоційний, хтось менш емоційний, але все рівно вони є, з ними потрібно рахуватися. І що ж таке взяти наш розум під контроль? В більшості це про те, що користуватися оцим от повільним логічним мисленням, коли ми приймаємо якісь рішення. Отака от річ. У нас є безліч сентиментів, що нам подобається, що нам не подобається. Вже там архів <laughs> настільки заповнений тим, що подобається, що не подобається. От морозиво нам подобається, якісь ліки їсти нам не дуже подобається. Медитація дає нам відчуття спокою, умиротворення, розслаблення, неприв'язаності ні від чого, такої абстрагованості від всіх ситуацій, від світу. Так? І в момент, коли потрібно прийняти правильне рішення, ми не будемо керуватися нашими емоціями, які нам не потрібні в даний момент. Ми не будемо керуватися нашими сентиментами, привичками, а ми зможемо більш якісно, раціонально помислити і прийняти логічне рішення в даній ситуації.
Якщо ми ні до чого не прив'язані, відповідно, ми нічого не боїмося втратити. Відповідно, ми дуже спокійно на все реагуємо і спокійно все приймаємо у світі. Що ж, друзі, давайте медитувати разом. А щоб легше було, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайки, щоб більше людей дізналися про Meditation Steps Україна. Скидуйте ці відео своїм друзям. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.